Питання реставрації англійського клубу, що знаходиться на вулиці Пушкінська, не один рік цікавило мешканців Одеси. Будівля знаходиться майже в самому серці міста і є визначною часткою історії одеситів, адже пам'ятка архітектури була побудована ще в тисяча вісімсот сорок другому році. Музей морського флоту, який знайшов своє місце в стінах англійського клубу, довгий час радував як мешканців міста, так і туристів.
Когда стал вопрос развития концепции музея, э, его конечного вида, там возникло очень много разговоров. Одесситам нужны не, не разговоры в каких-то кабинетах, а конкретные дела. И поэтому сегодня председателем областной государственной администрации Николаем Леонидовичем поставлена четкая задача. Этот вопрос стоит на контроле у него. Еженедельно на аппаратном совещании у председателя областной администрации этот вопрос стоит номер один о выполнении работ по открытию музея морского флота. А учитывая то, что город Одесса создавался как порт, это знаковое, знаковое учреждение не только для города Одессы, но и для всего юга Украины.
Через пожежу дві тисячі п'ятого року статус будівлі та музею залишився невизначеним. Неодноразово піднімалось питання про передачу англійського клубу в приватні руки. У дві тисячі тринадцятому році обласна влада ухвалила рішення про те, що англійський клуб повинен відновлюватися саме як морський музей. Концепцію майбутньої експозиції розробляє швейцарська компанія, якою керує авторитетний фахівець Уго Шер.
На определенном этапе, в связи с тем, что швейцарские, немецкие специалисты находятся не, на, не по месту, и здесь есть и специфика, э, как называется, одесская изюминка, то есть нужно понимать и город, и нашу историю, и иметь, э, учитывая, что мы все время ставим задачи за не самые большие деньги, в очень короткие сроки и высококачественный продукт, поэтому э, есть сложности работы с иностранными специалистами.
Зовнішні зміни будівлі видно неозброєним оком. Для порівняння ось фото двохрічної давності. Наразі фасад має оновлений свіжий вигляд. На жаль, всередині так само порожньо, як і було декілька років тому. Але в планах на майбутнє привітати одеситів з Днем міста саме відкриттям такого довгоочікуваного музею морського флоту.